Чи можете порекомендувати соляний спрей? Окей, давайте розбиратися. Соляний спрей, що це взагалі таке? Це престайлінг, тобто це те, що наноситься на вологе волосся перед тим, як використовувати основне вкладочне. Їх буває дуже багато видів. Найосновніші це від відомих брендів Uppercut, Morgan, Sleek Gorilla. Перший з них це Uppercut Deluxe. Дуже компактний, дуже зручно з собою брати в дорогу або кудись на виїзд. Має легку фіксацію, непогану текстуру та дуже приємний аромат. Другий це Morgans. Має середню фіксацію, він уже йде сильніший, ніж Uppercut Deluxe. Має специфічний аромат, деяким подобається, деяким ні. Але додає дуже непогану текстуру та дуже непогано фіксує волосся. Ну і останній це Sleek Gorilla. Це, на мою думку, найжорсткіший сольовий спрей, тому дуже треба бути обережним. Тобто один-два пшика цього буде достатньо, не треба їм зловживати. Він дуже добре фіксує волосся, дуже непогано надає текстуру, та на волосі його майже не видно. А замовити сольовий спрей ти можеш або у нас в інстаграмі, або у нас на сайті. Також ти отримаєш консультацію щодо твого типу волосся, який тобі найбільше підійде.